Вітаю всіх! Сьогодні готую пиріжки з грибною начинкою. Гриби брала гливу. В попередньому відео переглядайте, як ми збирали ці грибочки. Гриби миємо, відварюємо 7 хвилин, подрібнюємо на м'ясорубку. Підсмажую овочі, моркву, цибулю, також подрібнюю на м'ясорубку. Все добре вимішую, сіль, перець до смаку, складаю у рукав для запікання і запікаю у духовці 30 хвилин. Виходить смачна начинка і для млинців, і для пирогів, і для вареників. У готову грибну начинку додаю 1/3 відвареного рису, спеції за смаком. Тепер замішуємо тісто для пиріжків. Пиріжки виходять смачні, тісто на соді. Називаю швидкі пиріжки. У борошно кладемо сіль, соду, розмішуємо в сухому виді. Потім додаємо в борошно яєчко, у молоко додаю 1/3 чайної ложечки лимонної кислоти. Добре розмішую, додаю молочко у борошно, замішую тісто. Коли тісто замісили, даємо йому 5 хвилин відпочити. Формуємо пиріжечки і випікаємо. Пиріжки виходять смачні. Випікайте, готуйте, насолоджуйтесь.